За старим стилем літочислення останній літній місяць сьогодні тільки-но розпочався, бо перше число за старим стилем відповідає чотирнадцятому за новим. Про те, що в цей серпневий день у храмах святять мед, мак і квіти, знає майже кожен, хоча мало хто толком пояснить, що ж святкує православна церква, до чого тут мак і звідки походить дивна назва Маковій. А згадують цього дня одразу кілька знаменних подій вітчизняної та світової історії. Найголовніше торжество присвячене вшануванню Хреста Господнього.
В древности Византийской империи, в самом граде Константина Великого, именно в эти дни свирепствовали страшные болезни. Народ Божий страдал и умирал. И вот патриарх, надеясь на силу Божию и заступничество неба, благословил из сокровищницы духовной изнести древо Господне, тот самый животворящий крест Господень, на котором было пропято тело Господа нашего Иисуса Христа. То самое древо, которое было омыто кровью самого Бога здесь на земле. И как только эту великую святыню, крест Господень, обнесли крестным ходом по граду, болезнь отступила.
Згадують в цей день і хрещення Русі, яке згідно літописів відбулося саме першого серпня, і чудесні перемоги руських та візантійських правителів над ворогами, і цілий сонм святих, серед яких вирізняються мученики Маккавеї, які жили ще в дохристиянську добу. Їхнє прізвище і дало назву святу, яку народ за схожість звучання переінакшив на свій лад, пов'язавши з польовими квітами та улюбленими солодощами. Подвиг цих святих іудеїв нагадує нам про необхідність дотримання Божих заповідей, а зокрема посту, який для православних християн триватиме з чотирнадцятого по двадцять восьме серпня.
Заповедь поста – это заповедь нашего с вами послушания нашему Богу и Отцу Небесному. Если совершаем пост, мы послушны Богу. Как только нарушили пост, мы совершили то же самое, что совершил Адам и Ева в раю. Заповедь поста очень важна для всех нас. Через нее мы можем себя проверить, живем мы в послушании у Бога или мы можем легко Его предать.
Не ешь от этого древа, потому что смертью умрешь. Нарушая пост, мы также навлекаем на себя и это Божие проклятие. Потому что, нарушая закон, нарушая заповедь, уже запах тления смерти стоит возле нас.
Православним криворіжцям сьогоднішнє свято подарувало нового священнослужителя. Владика Єфрем звершив у кафедральному соборі ієрейську хіротонію. Відбувся і традиційний хресний хід з малим освяченням води. Освятили і мед нового збору та бджолині стільники. Втім, освячення солодких дарів природи ніяк не пов'язане з жодною подією, яку церква згадує чотирнадцятого серпня. І мед після освячення не перетворюється на якусь магічну речовину. Просто в ці дні віддавна починався збір меду. Його частину наші предки приносили в храми, щоб подякувати Богові за дар і поділитися з нужденними. Адже не всі можуть купити собі цей цінний, але не дешевий продукт. І таке приношення храму завжди було виявом справжньої любові до ближніх, яку нам так необхідно відродити сьогодні.